Ранок Надії продовжується, і саме зараз будемо говорити про те, що відгукується багатьом. Питання невизначеності, знаєте, сьогодні молодь не знає, ким бути, вчаться на одного, працюють іншим, третім, четвертим. І життя таке непередбачено, що ті навики, якісь скіли, які ти мав сьогодні, і завтра вже суспільство вимагає щось іншого від тебе. Ти думаєш, куди я рухаюсь, що робити, де себе знайти. І знаєте, є різні фрази. Хтось каже, потрібно знайти себе, хтось каже, потрібно створити себе. І от де правда, де істина. А в цілому, знаєте, згадую вислів, який звучить так, що кажуть, є два дні важливих в житті людини. Перший, коли вона народилася, а другий, коли зрозуміла, для чого. Власне, будемо пробувати розібратись. Ми знаємо, що філософи, різні професори намагаються дослідити і знайти рішення, але, знаєте, його так і не знайшли. Але ми тримаємося основи Господа та Біблії і будемо разом з вами про це роздумувати. Тому долучайтесь і ставте свої запитання. Сьогодні у нашій студії Еліна Лєснік, керівниця онлайн-школи по душоопікунству, ну а також авторка двох прекрасних книг «Мій недосконалий шлюб» та «Мої недосконалі діти». Вітаємо вас!
Добрий ранок.
Вітаю вас.
Раді, що ви з нами.
Так, раді вас бачити е, вживу. А хочеться спитати, в нас сьогодні така непроста тема, і я впевнена, що кожна людина хоча б раз у своєму житті замислювалася, а для чого я живу, чому я на цьому світі, куди я рухаюся, і взагалі ставила собі запитання про сенс життя. І, власне, часто ми чуємо саме в християнському такому середовищі про те, що сенс життя – це служіння іншим людям. А як це може проявлятися в повсякденному житті? Чи можемо ми так само класифікувати свій сенс життя певною мірою?
Да, це дуже складна тема, дуже складне питання, і воно піднімалося у всі віка багатьма людьми, не всіма, але багатьма.
Угу.
І я впевнена, що людина хоча б раз в житті, як ви сказали, задавала собі це питання. Ну, що таке сенс життя? От як його визначити взагалі? Та? А, і часто люди визначають його, особливо в нашій культурі. От я їхала сюди і думала, ну як люди визначають сенс життя?
Угу.
Часто говорять, ну я живу заради дітей.
Угу.
От, от це класичне українське таке от визначення сенсу життя.
Сто відсотків.
Або я живу, ну мій сенс життя який? Закінчити школу, поступити в університет, отримати професію, вийти заміж, народити дітей, а потім діти знову-таки випустяться, і я зробив все. Або там, та, да, або сенс життя, що там, побудувати хату,
Сенс втратився? Як, як тоді далі жити?
Посадити дерево.
посадити дерево і народити сина.
Я казав, інший каже, зробили це, ну все, тоді час, значить, помирати.
А що далі робити?
<laughs>
Да? Після, ну, ну, ти до сорока, в принципі, досягнеш цих цілей, а далі що? Ну, і ми знаємо багато людей, які там в сорок, п'ятдесят мають дійсно кризу взагалі, кризу сенсу життя, вони не розуміють, для чого вони живуть, і криза середнього віку. А мені часто, от, коли я аналізую цілі або сенс життя, який собі людина ставить, схоже на Знаєте, царя Сізіфа із тої із міфу давньої Греції.
Мгм, мгм.
Ви пам'ятаєте, що його покарали за хитрість тим, що він мав щодня котити камінь, величезний камінь під гору. І як тільки він досягав вершини, той камінь котився назад.
Мгм. Почувся.
І він щодня це мав робити. Таке прокляття безефективної, нерезультативної, абсолютно безцілісного життя.
Безцільності якоїсь.
І знов-таки цей міф мені нагадує нас, українців.
Ну, але, значить, сенс — це бути в процесі.
<laughs> Та, бути процес.
Хтось каже, знаєте, да, що щастя не досягнути, а в процесі до щастя.
Та, ну і от ми, українці, теж так вміємо. Да? Ми вміємо працювати, наприклад, ціле літо закриваємо закрутки,
Так.
Мгм.
а потім на наступне літо їх викидаємо. Ну, таке буває, та? Такі собі безцільно ми, ми придумуємо собі сенси, які нас займають, але насправді не виправдовують наше існування.
Мгм.
Є декілька цитат, які мені дуже подобаються на рахунок сенсу життя. Ну, наприклад, Альберт Ейнштейн сказав, тільки життя прожити для інших варте того, щоб його прожити.
Мгм.
Та, або Сенека, він сказав, життя як книга, важлива не кількість сторінок, а зміст.
Мгм.
А Коелю він сказав, сенс життя в тому, щоб знайти своє призначення. Так от, в чому і як знайти то призначення?
Мгм.
От, е, християни часто визначають призначення як служіння іншим.
Мгм. Так, є таке.
Та, але ж також часто розчаровуються в цьому, бо служіння іншим достатньо складна тема і мало буває також кризи, коли ти думаєш разом з Хемінгуеєм, чим більше я дізнаюсь людей, тим більше я люблю собак.
Вигорають.
Та, ну, навіть так, да?
Мгм.
А, грецькі філософи теж довго билися над сенсом життя. І цікаво, що апостол Іван, коли він писав своє Євангеліє, він почав з чого? Спочатку було слово.
Мгм.
Так от, спочатку був логос, грецькою логос. А що таке логос? Зміст, першопричина, зміст життя.
Так, слово.
Спочатку був зміст, зміст життя. Тобто ми сенс життя не можемо визначити ніяк, якщо не прийдемо до того першого джерела Ісуса, який є змістом всього.
Джерела.
Мгм.
От для мене сенс життя – це саме в Христі, не в служінні іншим. А Він є логос, Він був спочатку, Він явився на цю, на цю землю як зміст і існування всього. Він є мій творець.
Він, він сказав, я є дорога, я є правда, і я є життя.
Так.
Тобто, ви хочете проживати життя, тобто, ну, так, зміст життя, це навіть, да, краще.
Я є зміст життя, Він є сенс життя. Тобто людина знаходить свій сенс, коли вона знаходить Христа. І не тільки знаходить, вона щодня з ним. От для мене це дуже важливо. Він є мій логос. Питання, звісно, для глядачів і для кожного з нас. Чи є він мій логос щодня? Чи він визначає моє життя? Оце для мене дуже важливо.
Мгм.
Дуже дякуємо. Скажіть, чи можуть якісь життєві кризи чи втрати, ну, ми розуміємо, з однієї сторони, воно вганяє в розчарування, в депресію, або навпаки стати поштовхом до пошуку чогось дійсно справжнього, що, можливо, я весь час не туди йшов і не на цьому фундаменті себе будував.
Угу. Для мене завжди криза – це можливість. Можливість переоцінити, переосмислити своє життя і задачу, яка переді мною стоїть. Я аналізувала, да, я аналізувала всі свої кризи життя, і я зрозуміла, що саме в кризі життя я більше стверджувалась до нового покликання, яке мені Бог давав.
Криза – це можливість, да, це сильно, це дуже.
Ну, а перед цим я хотіла б ще привести одну цитату людини, яку я не сильно поважаю, ну як, я не сильно його люблю, але він сказав так: той, хто знає, заради чого жити, здатний витримати будь-яке як. Та? Ну, ви знаєте, це сказав Ніцше, потім після нього повторив Віктор Франкл в його трудах а, по екзистенціоналізму, і також він, а, пройшовши концтабори, зрозумів, що якщо я розумію, для чого, я здатний витримати будь-яке як.
Мгм. Мгм, мгм.
А, для мене для чого це напряму пов'язано з покликанням. Яке моє покликання? Єфесянам два, вісім, десять написано, що ми Боже творіння.
Творіння створені на добрі діла, які він вже приготував для нас.
В Ісусі Христі створені на що? На добрі діла. Зара... Ще там цікаво, в одному перекладі, він приготував їх для нас ще до створення світу, щоб ми що зробили?
Так, так, так.
Щоб ми себе посвятили їм, ним, цим ділам. Тобто, дивіться, я зараз живу в Києві під час війни, а, і Бог наперед, ще до створення світу, призначив для мене добрі діла. Він призначив для мене добрі діла, яким я себе маю посвятити сьогодні.
То він, і коли він приводить нас в цей світ, не просто так. Ну, е, нехай там буде вісім мільярдів, тобто він вже має якусь ціль, призначення для кожної людини.
На добрі діла. Так. Так. Тобто щодня моя задача робити ті добрі діла, які він для мене приготував. Ви бачите, що сенс життя ми можемо визначити тільки у зв'язку з ним. Якщо його нема в цьому всесвіті, немає сенсу життя, я можу робити все, що я хочу, але це неправда, я не зможу робити все, що я хочу.
Мгм.
Та? Тому це обман такий, що ми вільні, ми маємо слідувати своєму серцю, ми самі маємо сконструювати для себе сенс життя.
Мгм.
Ні, сенс життя ми маємо завжди визначати у зв'язку з логосом, да? Том, тим сенсом життя, який прийшов в цей світ заради мене, і він для мене приготував ті добрі діла. Френсіс Шефер сказав, він відомий апологет, мислитель, філософ, він сказав, маленьких людей в Царстві Божому не буває.
Хм.
Ця, ця цитата, вона мене настільки підбадьорює, тому що я часто відчуваю себе маленькою людиною.
Цікаво.
Що я можу? Да?
Мгм.
Що я можу? На що я здатна?
Хто я такий, хто я така?
От велика війна між двома країнами. Що я можу? Насправді, маленьких людей в Царстві Божому немає. Чому? Тому що добро здатне перемагати всяке зло. Тому якщо я присвячу себе робити добро щодня, я не маленька людина в Царстві Божому. Я виконую те, заради чого Бог мене створив. Тому в кризі дуже важливо <clears throat> зупинитись.
Трошки навіть від'їхати назад. От як камера від'їжджає, змінює фокус. Це дуже важливо. Я люблю навіть виїжджати кудись з країни, в іншу країну, якась подорож, провести час такого sabbatical, суботнього пере-, переосмислення, да, коли ми можемо ан-, проаналізувати мої дари і таланти, які Бог створив мене, в мені, Він дав мені, і Він кожному дав дари і таланти. Да? Кожному абсолютно. Можливості, які в мене є можливості, які зараз потреби навколо, де є та потреба, де... А зараз в мене таке відчуття, знаєте, один міліметр вправо чи ліво, просто бездна, бездна потреб. Да? Люди зараз потребують в-, допомоги. Мої бажання, да? Бо Бог створює, насправді дає мені добрі бажання кожного дня. І мій досвід. Тобто такі ключові моменти я маю проаналізувати, щоб зрозуміти, до чого Бог мене кличе зараз. Це дуже важливо. Тому в кризах, на-, ну, навпаки, це потрібно сісти, взяти зошита, проаналізувати своє життя по цим п'яти моментам.
Просто в кризах дуже складно зупинитися, тому що ти десь в стресі, в паніці, ти розумієш, так, треба діяти, а тут потрібно, ну, такий, знаєте, холодний розум сісти, і це складно зупинитися, але це, ну, це дійсно важливо.
Так. Так, ми всі ті сізіфи, да, які котим камінь е, вверх, і нам дійсно ми, е, нас ловить оця марнота справ постійна. А, і от дуже важливо відійти назад. І я, ми з чоловіком говорили, наскільки часто потрібно це робити, от, наприклад, да, відходити назад і переосмислювати своє покликання.
Угу.
Ми подумали, що, ну, звісно, класно робити це раз в місяць, це нере-, нереалістично. В півроку дуже класно, теж можливо, ну, хоча б раз на рік, та, зупинятися і проводити таке переосмислення, аналіз свого життя, а, тому що це дійсно важливо. Ми всі схильні збиватися з фокусу.
Угу.
Особливо враховуючи те, який час ми живемо, яка культура на нас тисне. Да, ми схильні збиватися на фокус. Я маю побудувати власне щастя, я маю жити для власного комфорту, я маю а, зробити щось, а, я не знаю, побудувати свій бізнес. В цих речах нічого немає поганого, але справжній сенс визначає для нас саме той, який нас створив. Да? Справжній сенс існування цього чайника,
Творець знає, для чого він його створив, да.
так. І тому справжній сенс для мого життя зна-, знає саме Бог. І от це дуже важливо розуміти і переосмислювати, чи я не збиваюся з шляху.
Угу.
Дійсно, тому що якщо взяти цю аналогію, то десь розумієш, що ти цвях забиваєш праскою, а не молотком. Ну, розумієш, тому що ти десь не на своєму місці.
Угу.
Е, да, дуже дякуємо.
Угу.
Дуже.
А справді, так цікаво, що ви підмітили те, що Господь для нас визначає сенс нашого життя, що ми не маленькі, немає маленької людини в Царстві Божому. Мені дуже подобається ось ця фраза, візьму собі на озброєння. І ще ось якщо, виходячи, аналізуючи саме ось ці твердження, можемо сказати, що ми приходимо в цей світ вже з певною метою, в яку закладає нас Господь, так, ось цю мету.
Угу.
І нам важливо у зв'язку із Богом її для себе зрозуміти, так?
Так.
Дуже цікаво.
А, ось, а як нам це також практично зрозуміти? Тому що, можливо, ми коли будемо робити цей аналіз, то ми будемо спиратися все ж на себе, все ж на свої якісь внутрішні відчуття. Як нам все ж таки прийти до цього розуміння разом із Господом?
Угу. Ну, звісно, класно при цьому молитися, вивчати Слово Боже. Ну і, як я сказала, наприклад, визначити дари і таланти. Деколи буває це складно людині зрозуміти свої дари і таланти, бо вона схильна порівнювати свої незначні дари з якимись значними дарами, і вона думає, ну що такого в дарі там приймати гостей, гостинності?
Мгм. Мгм.
Та? Ну що це за дар такий? Це ж не спікер, там, це не, не пастор, не діакон, не, там, не, не співак, та? Це просто гостинність, тобто вона нивелює свої дари.
Мгм. Мгм.
І от зараз є хороші там тести навіть в інтернеті, визначення дарів і талантів. Перший момент, вона сідає і аналізує свої дари і таланти. Якщо їй важко, вона може спитати людей, які добре знають її.
Мгм.
Сказати, а ти можеш, ну, наприклад, чоловік, чи дружина, чи подруга, чи друг, а підскажи мені, які в мене дари і таланти? А що в мене виходить добре? Бо я трохи загубилася, та, по життю. Наприклад, якщо мама сидить довго в декретній відпустці, вона може реально загубитися, хто вона є, які в неї дари і таланти.
Так.
А, тому от такі прості моменти. Зайдіть, загугліть. Зараз є багато таких тестів. Пройти тест на дари і таланти. Які ці дари і таланти? Другий момент – це поговоріть з людьми навколо вас, де є зараз потреба. В чому є потреба в служінні в церкві, в соціальних напрямах, де є потреба, яку, на яку відповідає ваш дар і талант. Да? Це, це, в принципі, просто. Якщо у вас дар гостинності і у вас багато, наприклад, в церкві людей, які вимушено переїхали з своїх домівок, то чому б вам не почати запрошувати їх в гості?
Мгм.
Та? Зараз люди більш закриті один до одного, і навіть такий простий, простий крок, да, любові буде, ну, буде ну, дуже важливим. І ви, служачи своїм даром, зрозумієте ваш сенс існування. Та? Підкріпите в своєму сенсі існування.
Мгм.
Ну, третій момент можливості. Ви знаєте, я колись їхала з чоловіком, і чоловік разом з другом вони організували фонд «Ми з Україною». І, ну, це великий фонд, він постачав їжу на лінію фронту. Багато різних компаній також пересилали гуманітарну допомогу. І там друг каже, чуєш, там у нас одна компанія, вона хоче прислати двадцять тонн медицини.
Мгм.
Як їй роздати тут двадцять тонн медицини? А я просто сиділа поряд і слухала, ну, ми їхали в авто. І я сижу, і в мене серце забилось. Тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух. Бо в мене на серці вже було давно бажання допомогти нашим військовим.
Мгм.
І народилася мрія, народилася ідея. А давай ми зробимо коробки турботи для військових.
Мгм.
І туди покладемо ту медицину, гігієну, діти намалюють листівки, ми ще надрукували спеціально нові заповіти в хакі такому
Мгм.
Угу.
Мгм.
стилі.
І мій чоловік погодився, я сіла, прорахувала це, весь цей проект. Ну, а в мене були і є організаторські здібності також. Ну, і вийшло, що цей проект був на декілька мільйонів гривень. Я думаю, Господи, і чого ж ти мене не призвав до простіших проєктів?
Мгм.
Та? Тобто для того, щоб реалізувати якісь проекти, потрібна була віра.
Мгм.
Але була можливість. І ви знаєте, що ми за п'ять місяців запакували десять тисяч коробок турботи.
Вау.
Хоча, коли я пакувала першу, я думала, що, що я задумала. Вона була важка, вона була
Мгм.
Ця гора мені не під силу, так?
об'ємна. Гора не під силу, але пакуючи ці коробки, запакувавши першу і запакувавши останню, я зрозуміла, маленьких людей в Царстві Божому не буває. Я пакувала не сама, до мене приєдналось дуже багато людей, дуже багато організацій, волонтери приїжджали, забирали ті коробки. Але ми зробили таку крапельку добра, і в кінці кінців я тішилась, бо це була моя крапля добра.
Мгм.
Хай це була крапля в морі, да, посеред потреб. Тому визначте оцю потребу і свої можливості. Скільки у вас є часу на те, щоб допомогти цій потребі?
Мгм.
Якщо можна дуже коротко, якщо людина розуміє, що в неї покликання інше, але вона скована обставинами тої чи іншої роботи і сфери діяльності, як їй перейти до свого покликання?
Угу.
Можливо, декілька.
Ну, я думаю, що варто починати з маленького. Скільки в неї є можливостей, стільки вона може потратити на це.
Тобто я, я про те, що вона не на своєму місці, ну, розумієте, так? Що вона відчуває служіння в чомусь іншому, а вона там, ну, працює електриком, але Бог їй дав інший дар.
Та, таке буває, бо професія не завжди дорівнює покликанню. Та?
Так, так.
А, потрібно молитися і думати, можливо, варто змінити сферу діяльності, а можливо, це не той час. Та? Ми, ми не знаємо
Мгм.
Для чогось потрібен цей досвід.
насправді. Та, для чогось потрібен цей досвід.
Мгм.
Що би ви побажали людям, якби підсумовуючи нашу таку важливу тему, але в короткому часі щодо сенсу життя?
Я хочу побажати вам жити простим, простою такою істиною: маленьких людей в Царстві Божому не буває. Ви не маленька людина. Немає ніякої помилки, що ви на цьому місці, в цей час, в цій країні, і у вас є все від Господа для того, щоб добром перемагати зло.
Дуже вам дякую.
Дякуємо.
Спасибі.
Е, Дякуємо вам величезне. Друзі, нагадаємо, що ми говорили сьогодні про сенс життя, про те, як його знайти, тому що сьогодні, власне, Всесвітній день життя, з нами Еліна Леснік, керівниця онлайн-школи по душопікунству, авторка книг «Мій недосконалий шлюб» та «Мої недосконалі діти». Е, Друзі, давайте думати сьогодні. У нас є їжа для роздумів про те, який мій сенс життя, ставити собі запитання, про які ми проговорили, і чесно давати відповіді з молитвою до Господа, який наш Творець, який точно знає і має план для кожного із нас. Друзі, у нас зараз для вас невеличка пауза, після чого будемо мати також ще одну цікаву розмову про наші думки разом з Еліною Леснік.